Київстар — це мошенники. Тікайте всі з Київстару. Я вже давно втік з Київстару, постійно дурять. І це не єдиничний приклад, і це не тільки зі мною. У мого брата була ситуація. Тобто махінації є різні. У мого брата була така махінація, що вони підключили йому якусь послугу, про це йому не повідомили. Коли він поповнював рахунок, послуга ця, плата за послугу знімала якісь кошти, і абонплата вже не знімалась. І ті гроші, які в нього були, звичайно, інтернет їх одразу за день, за два зжирав. І у нього не було грошей, він нічого не мог зрозуміти, знову поповнював, знову гроші жирались, потім він до них телефонує, каже: "А в чому справа? Я поповнив рахунок, ось чому в мене не знята абонплата?" А вони йому кажуть, що у тебе підключена услуга така, послуга. Ось, і спочатку гроші знімаються за послугу, а потім вже знімається абонплата. А оскільки за послугу знялося, на абонплату не вистачає, тому просто у тебе інтернет зжирає, от, звичайно, всі твої гроші. Коротше, брат почав їм погрожувати, сказав, що в нього є досить серйозні блогери і буде розповсюджувати цю інформацію. Вони трохи обісралися, вони йому віддали ці гроші, що вкрали, і ще заплатили йому компенсацію, вибачились і заплатили йому компенсацію. Такий самий приклад був і в мене. В мене зжирались гроші, я не міг нічого зробити, а вони, оказується, прислали мені смс-ку. Вони кажуть: "Ми тебе прислали смс-ку, що ми під'єднали тебе послугу, послуга платна". Я прочитав цю смс-ку. В смс написано: "До вас підключена така послуга, вона платна. Якщо ви хочете відмінити цю послугу, то напишіть відміна". Але ж смс-ки я, ну, не читаю. Вони там приходять, якщо їх читаю, ці смс-ки. Тобто вони без мого дозволу під'єднали мені якусь платну послугу і качають з мене гроші. Потім там були приколи, що інтернет якось швидко закінчився. Немає інтернету, все. Я говорю: "Так у мене ж безлімітний інтернет". "Ну, ви розумієте, там", і починаю там по ушам їздити, а потім: "Ой, точно, да", бас, і включили мені ще. Тобто у мене пройшло десь там чуть більше півмісяці, вони мені відрубили інтернет. А потім: "А, да, точно", і вимкнули. Така була ерунда. І ось зараз з дружиною теж склала ситуація. Вони знову прислали смс-ку, що там якісь такі умови, що тепер не просто абонплата знімається, а треба якийсь код ввести і ще й перезагрузити телефон.
А, вона каже, що не було. Вони сказали, що було, а вона перевіряла, а смс-ки не було такої. Ось. І вона поповнила рахунок, гроші зжерлися. Ну, вона жінка, вона нічого не розуміє, поповнила ще рахунок раз, і ще поповнила на півтори місяці. Гроші зжерлися одразу, інтернету немає. Вона дзвонить до них, каже, що таке, вони кажуть, а там треба ось нова така умова, треба під'єднати. Треба спочатку ввести такий пароль. О, ми вам прислали смс, вона перевірила телефон, смс-ки немає, по-перше. По-друге, мало хто ці смс-ки читає від Київстар. Я особисто рідко коли їх читаю. Читав. Але я свою карточку давно вже витягнув. Я спалив цю карточку. У мене було відео, я спалив цю карточку, побажав їм всього найгіршого. <laughs> Ось, не хочу казати найкращого в лапках, да, щоб таке добре слово в їх адресу не лунало, тому що, наприклад, якась бабця, да, у якій там 2500 пенсії, ось на місяць вона поповнить собі рахунок, і у неї отак от жруть гроші, то це буде трагедія. Та й для звичайної людини, якщо я нещодавно бачив запрошення в магазин, 10 тисяч гривень зарплата продавцям. Але 10 тисяч гривень зарплата продавцям була і минулого року, і позаминулого року, коли ціни були в 5 разів дешевші. Ціни зараз в 5 разів дорожчі, а зарплата у продавців, дивлюсь, і так, напевно, і кругом, я не знаю, 10 тисяч так і залишилось. Як людина може, якщо ще й житло знімає, ну то... І от Київстар так от нагло просто дурить людей, просто ворує гроші, тому вибрасуйте цей Київстар, переходьте на якийсь інший оператор. Ось. Але це вам вирішувати. Ну, можете з іншими людьми ще поспілкуватись. Я цікавився цим питанням, і багато хто говорить, що в них також були проблеми, і багато моїх друзів, вони перейшли з Київстару ось на інші оператори. Інші оператори теж бувають щось там, але Київстар це вже просто це дуріловка постійна, стабільна, регулярна. Це просто говно, повне говно, це позорище, і ще під час війни вони так дурять, коли тяжко. Це просто гавнюки, подлі, вонючі, смердючі, тікайте з Київстару і все.